Мирного неба всім! І сьогодні ми з вами подивимося, хто іде вам на зустріч, ну, для чого або з чим. І спочатку ми з вами глянемо, в яких енергіях знаходитесь ви. В яких енергіях знаходитесь ви? Десятка кубків, паж кубків. Ну, дивіться, доволі благосні, хороші, приємні енергії. Енергії, так, тут є також енергія захисту. Можливо, ви в якомусь сімейному, родинному колі, можливо, також думаєте про любовні якісь стосунки і питання також, або захисту, або ситуація, що ви хочете на чомусь настояти, довести щось до пуття, до ладу, отак. В принципі, досить миролюбиві, навіть доволі насичені, можна сказати. Можливо, якесь свято очікуєте також, або те, що приносить зустріч якусь, також можете очікувати, або знаходитись в цій зустрічі. Тобто по енергії плюс-мінус. Щось могло от-от відбутися, то також якась зустріч така, що вас наповнила оцим щастям. І це питання такого відносно, знаєте, захисту інтересів, стояння на своєму, або на тому, що підходить для всіх. Тобто така, знаєте, енергія дающа, і в тому ж часі це якби те, ну, ви стоїте на своєму місці. От якось так. Ну, хороша енергія, доволі сильна, потужна, хороша енергія. Так, що іде вам на... Ой, що йде? Це ж треба було, хто йде? Ну, давайте, раз така оговорочка, можливо, це не даремно. Давайте тоді додамо все-таки і це запитання. Що? Питання про що? Доля. <laughs> Доля, слухайте, тут ви в енергіях долі, можливо, і так. І дивіться, сонечко, тримайте. Тут для когось нові ворота, тут для когось... Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Ну, дивіться, щось у вас реально було складно, тяжко, але ви йшли. Йшли. Десятка жезлів, але у вас є кінь, у вас є свої стріли, у вас є, ну, тобто якась зброя, відповідно, можливо, це ваш інтелект, розум, я не знаю, сила, інше вміння, творчість, щось, сила волі у вас є. І питання в тому, у вас навіть супутник, знаєте, якось так, ну, або кажу, або ви в такому Супутник, я маю на увазі, це, до прикладу, ви і ваше вище я, або божественні енергії, або ваші ангели-охоронці, тому що це в принципі, як одна одиниця. Цей кінь в десятці жезлів, в цій колоді цей кінь і цей всадник, це вершник, це, в принципі, одна одиниця. Тобто ви доволі потужна одиниця, і яка йде постійно вгору, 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 вгору. Але все-таки вершник сидить на коні. У вас є оце підґрунтя, подспор'я, ну, тобто ви маєте якусь на щось або на когось обіпертися. Ну, маєте. Але це не відміняє того, що сонечко пече, і якась ситуація накаляється, або накал в ситуації, небо у нас таке червоне, червоно-жовте, а не синеньке, голубеньке, розумієте? Тобто, але ви йдете вгору. І тут справа в тому, що показують, що ви дійшли, тут якась або інша можливість, або другі ворота, або нові ворота, ну, тут навіть не нові, нові, але як в повторні, тому що це двійка жезлів. Це також може бути з'єднання двох енергій в одну, і тут іде двійка кубків. Якщо ви думали або чекали, думали, чекали натхнення, або в натхненні, або в якійсь парі, в з'єднання, підняття на новий рівень, або зустрічі для вашого такого емоційного задоволення і якогось певного статусу в щасті, ну, напевно, і сімейному. І тут може бути, що, власне, ви війшли, дивіться, ви війшли в такі енергії, які вам от вже показалися з самого початку. Ви вже в цих енергіях, а можливо, ви ще поки що, сімірка жезлів, там тоді трошечки по-іншому, ну, не по-іншому, а вона підсвітить з того боку, що ви, напевно, ще не зовсім добре, ну, якби, оформляєте, чуєте в ту енергію, в якій ви вже знаходитесь. Енергія щастя. Тобто вона вже є, але ще із-за якихось перетрубацій всередині вашого колективу, вашого простору, ви ще щось, знаєте, ви ще такі енергійно дієві, хоч дуже-дуже змучилися вже, скоріше всього. І оці тоненькі енергії емоційного наповнення щастя, тихого щастя, ви ще поки що не вловлюєте.
Тут доля, доля і саме сонечко зі щастям. Тут я вже сказала, або про дві людини, які з'єднуються, можливо, зустріч з вашим щастям, вашою парою. Можливо, для когось повторний якийсь момент, тому що двійка жезлів може говорити про повторний момент. І також як ваші плани готові на здійснення. Тобто ви прийшли до кінцевої точки. От на цю гору, на яку ви взбиралися, доля показує, от вона вам вже тримає цей шар і каже, що от ви тут. Отак. Отак. Ну що, поїхали. Хто іде вам на зустріч? І з чим? Хто іде вам на зустріч і з чим? Хто іде вам на зустріч і з чим? Такі двійка кубків. Хтось по парі, хтось по парі. Доволі самодостатній. Дивіться, тут поки що є у нас жінка з тигром. Ну, хто жінка чи тигр, ну, якась пара все одно, яка єднається, в принципі, в одне. Так, це також одна одиниця, можна говорити, але давайте ми таки додивимося. Явно, що питання в парі. Хто складе вам пару? Дивіться, хто йде вам на зустріч. Тут людина, скоріше всього, та, яка, ну, тут моменти такі, це момент, коли вас, ну, ми запитуємо, хто йде вам на зустріч, а тут людина, яка вже спиною, яка вже, скоріше всього, від вас віддалялася по якійсь причині. І, по-перше, це час, можливо, час прийшов, можливо, час лікував, а можливо, відновлення, ой, для когось навіть регалій, тому що підтримання. Тут можуть бути як дружні стосунки, тут можуть бути також по двійці те, що вам повертається, може бути, хтось вам несе, це поки що в тайні, тут тайна жриця, тому я так і кажу. І по часу тут ангельські такі енергії. Хто йде вам? Це людина, яка, або яку ви зачекалися, або яка вам, ну, або і <laughs> несе вам ці можливості, або цю інформацію про те, що, скоріше всього, вам щось повертається.
Імператор. Це ваша влада, сила. Паж кубків. Чекали зустрічі. Дев'ятка жезлів. Королева кубків. Ну, дивіться, шестірка жезлів. Якщо жінка дивиться, тут ще й справедливість. Якщо жінка по парі, ну так, хто би не дивився, мужчина чи жінка. Тут є і імператор карта, тут є жриці, тут є королева кубків. Тобто, скоріше всього, якщо це ми будемо відштовхуватись від двійки кубків як любовної карти, тут для мужчини іде жінка, а для жінки це мужчина, імператор, доволі сильний, владний чоловік. Вам, скоріше всього, по парі, можливо, повертається це, що я вже сказала, в ваше життя. Ви тут, жінка, залишається при перемозі, тобто ви чогось дочекалися, ви чогось дочекалися, якась тайна відкриється для вашого життя, і це буде справедливо. Для мужчини це, в принципі, ви дочекалися якоїсь ситуації по відношенні до питання королеви, ну, тобто жінки, щоби вона, або зустрічі з жінкою, яку ви, ну, любите або полюбите, і ви в такому випадку якби дочекалися, можливо, ще ситуація того, що вам тут прийшлось докладати багато зусиль, тут аж дві дев'ятки, скоріше всього, через питання якоїсь самотності проходили люди, тим більше, що жриця теж, вона не дуже говорить про взаємини якісь, вона ну, мало того, що самодостатня, вона таки в самотності знаходиться. Так що тут, я не знаю, імператор, напевно, як вистояний коньяк, ну а жінка, напевно, як вино. Ну, щось в тому напрямку буде для вас. Головне, що в одному питанні, що в другому питанні ці люди дочекалися, ну, я маю на увазі, хто б не дивився, дочекалися, якщо по парі, це любовного зв'язку. Тут також можна подивитися, що, як я вже сказала, що вертається для вас щось по справедливості, це можливо і не тільки союз, а любих союзів може стосуватися, також чогось владного або по грошах, як підтримується, як повертається до вас. Не буду говорити тут про спадок, але про те, що вами активно зароблене, тобто ви добивалися своєю працею, своїми можливостями, і також щось от як вертається, ну, може, звістку хтось вам принесе з таких близьких вам людей, або якусь добру Ну, це не, ну, може новина все-таки бути, але знов ж хороша, хороша на те, що ви не сподівалися, що ви залишаєтесь при виграші, або, ну, якщо ви не сподівалися отримати або забрати щось цінне, дорогоцінне для вас, то це цінне і дорогоцінне залишається з вами, ну або повертається до вас. Все. Надіюсь, на сьогодні досить. Зробимо подальше ще інші розклади. Причому це я ж не можу, я ж мушу ще відкрити. І це вісьмірка жезлів. Це дуже швидко несеться до вас. Це може бути як енергія, це може бути як дорога когось або ваша, або інформація, або переговори якісь, але вона навіть стріли кохання. Так що вона дуже-дуже швидко, з удвоєною швидкістю для вас. Все, дякую вам і до зустрічі!